Всім привіт! З вами Діма і канал Тейм 3. У цьому випуску ми продовжимо обговорювати бій у суперважкій вазі між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбоа. До вашої уваги найсвіжіші реакції на бій, інших боксерів і не тільки. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк і підписатися саме на цей канал, бо це дуже важливо. Дякую! Ну а тепер поїхали. І давайте перейдемо до найсвіжіших реакцій на цей поєдинок. Колишній дворазовий абсолютний чемпіон світу Теренс Кроуфорд. Це не було шоком. Зовсім ні. Найкращий переміг, і Дюбуа був в найкращому рингу. Він використав помилки Джошо і виграв бій. Це був чудовий бій. Я думаю, що Джошо став нато самовпевненим перед закінченням бою. Ентоні влучив добрим ударом і пішов добувати, але він забув про свій захист і забув основи. Дюба прийшов битися, і це було видно в його очах. Даніель не збирався залишати ринг без цієї перемоги. Я не знаю, що зможе Джошуа повернутися після цього. Ентоні брав участь у багатьох війнах. Він боровся з багатьма великими бійцями. Я думаю, що він може, але це буде важко, тому що його тіло дуже зношене, сказав Кроуфорд. Бен Девісон, тренер Ентоні Джошуа. Моя команда і я отримали безліч похвал за хороші виступи, які він показував, тому важливо взяти відповідальність і за поганий виступ. Американський боксер Райан Гарсія у Джошо була чудова кар'єра, але вихід на пенсію найкращий крок. Ти був великим воїном, багато зробив і заробив купу грошей. Написав Гарсія Тимчасовий чемпіон WBO у надважкій вазі Джозеф Паркер. Якщо Дюбуа хоче провести бій, то давайте. Френк Уоррен, промоутер чемпіона IBF Даніеля Дюбуа. Побачимо, що відбудеться 21 грудня в Вар'єді. Поглянемо на результат цього бою. Я вірю, що Тайсен переможе, але поєдинок, який би я хотів. Я хотів би побачити, як Даніель знову зійдеться з Усиком, тому що я вважаю, що він повинен виграти той бій, і я, як і раніше, вважаю, що це не був удар нижче поясу. Промоутер Еді Хірн. У нас ще є один бій з Рія Сізон та туркі Аляль Шейхом. Дюбуа є частиною цього плану. Але так само це може бути Ф'юрії або інші суперважковаговики. Ми мріяли перемогти сьогодні ввечері та зіткнутися з переможцем бою Усика проти Ф'юрії. Тепер, якщо Ф'юрі програє реванш, ми можемо провести бій з ним, сказав Хірн. Чемпіон WBC, WB, WBO та IBO у надважкій вазі Олександр Усик. Це бокс. Для мене це було несподіванкою. Я очікував, що Ентоні переможе. Колишній чемпіон над важкій вазі, Ентоні Джошуа. Завжди тримайте голову високо. Ми спробували досягти успіху, але не змогли. Ми кинули кістки втретє. Ми намагаємось створити історію британського боксу, і я думаю, що ми це робимо. Ви напевно питаєте, чи я хочу продовжувати битися? Звісно, я хочу продовжувати боксувати. Ось чому я сказав: ми спробували досягти успіху, але не змогли. Що це означає зараз? Ми втечемо і виживемо, щоб боротися наступного дня. Я воїн. Нагадаю, що Ентоні в жовтні виповниться 35 років. Хірн повідомив, що він скористається своїм правом на реванш. Ну що, ось це звичайно, боїще. досі трохи в шоці від поєдинку. Але все чесно і варто ще раз віддати належне Дюбуа. Його списували з рахунків після капітуляції в бою з Усиком, але він вийшов і як молодий Майк Тейсон приїхав улюбленця публіки Ейджия. Ну а що ви думаєте про майбутнє Джошуа? Чи варто йому завершити кар'єру? І назвіть трьох найцікавіших опонентів для Даніеля на даний момент. Чекаю в коментах. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.